Дайте вгадаю, мені здається, що я знаю, чого ви чекали протягом цих 2 тижнів, поки нас не було в ефірі. А вже ж вам хочеться дізнатися, чим же закінчилася мандрівка ПМЖшників разом з гуртом Hunting Ground до містечка Білгород-Дністровський, що під Одесою. Отже, не будемо більше зволікати. Останній етап нашого турне. Буквально за мить всі подробиці. Музичний фестиваль «Фортеця» проводиться вже вп'яте. Такий собі маленький ювілей. Тому до відбору учасників організатори ставилися особливо прискіпливо. Із 342 заявок були обрані тільки кращі з кращих. Серед них і наші земляки – команда «Hunting Ground».
У нас были случаи, когда команды приезжали, и на такой большой сцене они терялись. Реально хорошие коллективы, ребята, ну, уже давно занимаются музыкой, но к большой площадке еще не готовы, не привыкли. То есть мы тоже стараемся это учитывать. Там, к сожалению, не сегодня, в этом году у нас было две команды, которые все-таки немножко потерялись, как мы вроде как не готовили их, как бы, ну, немножко было.
Команда Hunting Ground була далеко не з тих, хто губиться на великій сцені, адже за плечима має достатню кількість різноманітних фестивалів. Крім того, за задумом організаторів, кожен з 4 днів фестивалю мав представляти якийсь один музичний напрямок – поп-музика та альтернатива, рок та електронна музика. Запоріжцям же надали честь одразу виступати у гала-концерті фестивалю. Середньовічне укріплення й досі зберігає у камінні та повітрі пам'ять про в'язнів та воїнів. Тож нам стало цікаво, чи відчували себе учасники колективу ув'язненими в Акерманській фортеці.
Ой, как-то не чувствую себя заключенной, как раз наоборот свободной. Здесь такая классная атмосфера. Даже вот звук, который отражается от стен, он совершенно другой, не похожий ни на одну площадь, ни на одно другое помещение, ни на одно другое открытое пространство вообще на Украине, где мы бывали. Очень душевно, здесь так, так классно. <laughs> Вот чувство свободы абсолютно, как раз наоборот, не закрепощенности, а свободы.
Дійсно, і світло, і звуки, природні декорації були на найвищому рівні. А злагоджена та професійна робота команди фестивалю просто заворожувала всіх, хто розбирається в подібних заходах. Тож, може, саме тому Hunting Ground так змінився після власного виступу. Річ у тім, що до початку свого виходу на сцену кожен учасник колективу був у пригніченому настрої. Після складної дороги відчувалася втома та відсутність бажання співати. А потім...
Публика просто нас не то что разогрела, она нас взорвала и помогла взорвать публику нам же. А вот я после этого, честно говоря, забыл вообще о том, что плохое настроение существует. На самом деле это было очень супер круто, отдача отличная, публика супер, аппаратура, то есть фестиваль сам, ну просто круто. Ну, больше ничего не могу сказать, просто круто.
Ну, в общем, после дороги такой сложной было просто очень тяжело.
Сломался, да?
<laughs> Честно говоря, тяжело было очень сосредоточиться как-то на этот концерт, но мы собрались силами все вместе, вот, и как бы победили.
Я счастливый. <laughs> Я говорю, я забыла полностью о том, что у нас сломался автобус, о том, как тяжело мы сюда добирались. Я заново родилась. Поехали еще куда-нибудь. <laughs>
Мне было очень жарко, сзади меня стояло два здоровых фонаря огромных, ну и плюс эти вспышки огненные, которые были на сцене, то есть сразу бросали в пот. Ну, так как у меня самая физическая работа из группы, ну, мне было жарче, наверное, вдвойне. Плюс у меня поломалась палочка, ну, как бы, да, это не повлияло на хорошее настроение. В общем, в принципе, считаю, выступили нормально. Очень боялись, что не успеют люди подтянуться, ну, поближе. Но, в принципе, как бы, было все отлично, все было просто супер.
Фестиваль «Фортеця» є непоганим плацдармом для музикантів-початківців, які дійсно хочуть чогось досягти. Адже всі без винятку учасники музичного свята мають можливість виступати на одній сцені із справжніми зірками українського шоу-бізнесу. Виведемо в люди – саме таким є слоган фортеці. Тож можемо бути певними, виступ запорізького гурту «Hunting Ground» не залишився без уваги не тільки глядачів фесту, а й бізнесменів та продюсерів. Тим більше, що хлопці з тендітною лекою на чолі відіграли на всі 100% та з перших акордів полюбилися публіці. А коли головна мета досягнута, можна їхати додому. В свою чергу ПМЖшники попросили хантингів сказати просту фразу на нашу користь. Ну, поки гурт остаточно не став великою зіркою на небосхилі української естради, а то потім може вже не вийти.
Раз, два, три, четыре. Дивізія ПМЖ!
Лунають останні акорди гала-концерту фестивалю «Фортеця». І разом з ним закінчується наша мандрівка з гуртом «Hunting Ground» концертними майданчиками України. І от я сказала ці слова і одразу відчула, як стародавня енергетика мурів Білгород-Дністровської фортеці змішалася з шаленою енергетикою натовпу. І в той самий час я зрозуміла, як ми всі втомилися. І що нарешті за 2 дні, вперше за 2 дні нашого складного шляху на нас чекають зручні м'які постілі. Тож будемо лягати спати, однак точно знаємо, що будемо мріяти про майбутню зустріч, яка відбудеться, як завжди, на ПМЖ, що виходить на телеканалі Запоріжжя раз на 2 тижні. Хай щастить, веселіться та бешкетуйте!
В атаці Портовик, Кириленко. Фол в атаці. 3,5 хвилини до кінця матчу. Андрій Наталюк заохочує вболівальників до підтримки. Скандування ЗТР, ЗТР. Хлопці це заслужили свою блискучу сьогоднішню гру.